Ура! Доброго ранку, друзі! Боже, дякую, що наступив новий день. Господи, благослови, щоб він був таким Богом благословенний, тому що це Міжнародний день щастя, його так довго чекалося, то капець. <laughs> Боже, минулого року, що я робила в Міжнародний день щастя, ну цього року він просто фантастичний, вже почався з самого початочку. І сама головна, друзі, думка, яку Бог дав мені, це сітка для риболовлі знань, тому що ми всі є риболовлями для сприйняття, брання знань. Але для цього необхідно, друзі, мати певні інструменти, серед яких є мій улюблений, ось такий. Слухаю я наставника, він говорить по одному телефону. І мені приходить думка, я хочу сходити в емоційний, як то кажуть, чи який там туалет, щоб свою ідею вловити на папір. Але я часто помічала, що я відкладаю пізніше, та дослухаю, та буду якось то пам'ятати. А потім відчуваю, що мені якось обідно, що я призабула те, що він говорив. І тому під руками другий телефон, третій, та ще й четвертий, можливо, потрібен, а може навіть і шостий, ви придумаєте, для чого ж він вам буде потрібний. Під руками, для того, щоб ви ідеально відчули, що позбирали інформацію по розпаковці себе, своїх цілей. Ну, наприклад, захотіли сьогодні Міжнародний день щастя зробити розпаковку у цій сфері свого життя, щастя, які є цілі, і починаєте включати, можливо, якогось блогера, підключитися під якусь людину, слухати, слухати, що він говорить, бути щасливим, а ви зразу на другий телефон детально собі. О, я відчуваю, що щастя мені бракує там-то, там-то, а щастя мені не хватає там, а тут я дуже щаслива, тут я би хотіла ділитися видами щастя, і плюси, і мінуси, що вам в голову захочеться прийти. А тут раз і приходить думка, о, це треба занотувати. Тоді включайте вже інший телефон. Занотувати. Тобто, ну, і тут запишіть те, що ви хочете занотувати, тобто в розширеному звукозаписі в телефоні, а перейти, але ще і роз, записати і в цьому зменшеному, другому, наступному, третьому телефоні, сам сік, якісь такі вершки, які думки, а можливо з'явиться ще якась ідея ще для четвертого телефона, де ви ще щось таке особливе саме для себе збираєте. А потім вже, коли ви прослухали блогера, берете і слухаєте себе, позбирали свої цілі розширено, там, наприклад, двадцять п'ять хвилин своє відео записали або двадцять хвилин говорили про свої цілі, слухаєте тепер тих двадцять хвилин, і на основі цих двадцяти хвилин ви формуєте далі збирання е, цілей. Тобто записуєте, е, запис, ну, наприклад, слухаючи себе, ви хочете розширено знову писати. А значить, не можете писати, бо ви розширений у вас в руках. Значить, потрібно попарно мати два розширені телефони, два звужені мікро і ще якісь мікроскопічні два телефони, щоб були всі можливі варіанти під руками.